Так. Показую, як підключати панелі, як користуватися станцією, що я зробив. Звісно, станція зроблена мною перший раз. Так, є в нас ось такий кабель. От. Ось такий штекер. <clears throat> Його вставляємо ось сюди. От. Він тут фіксується нормально. Далі. В комплект буде йти ось така штука, як світильники. От. <clears throat> Вони втикаються штекерами от сюди. От. Ось тут. Тут є на три світильника. Бажано включати два. Тобто три не включайте. Два включили, один лишили на запас. Все. З тим розібралися. Їдемо далі. <clears throat> Так. У нас є ось така весела коробочка. Зараз я її витягну. Принаймні попитаюся. Вот. Ось це в нас зарядка на телефони. Можете втикати за раз 4 телефони. Тобто, ось це лишайте, це оцей маленький одиничний вихід. Його лишайте, бо тут можна заряджати як і 9-вольтові прилади, 5-вольтові і 3-вольтові. Його лишіть, будете мати, бо, ну, ці модулі вони можуть згоріти, може з ними хоч що произойти. Ви маєте ще плюс ось тут, як відкриваєш кришку, два USB-шних вихода запасні. Сюди не вставляйте, лишайте їх на крайній случай. Тобто, якщо вже тут щось не буде працювати, лишайте ось тут, звідси будете заряджати. Звідси вже йде напряму з акумулятора і з сонячних панелей. Кабеля, сітка. Так, далі. Їдемо далі. В принципі, все по-простому. Немає нічого сложного. У нас є плюс, є мінус. Надіюсь, розумієте, як це, кожен мав машину. Ось тут нарисований плюсик. От плюсик, от мінус. І ви ставите ось цей чорний з синім на мінус, червоний з коричневим на плюс. Це понятно. Він не буде, я не буду його втикати. Вже як приїде, ви собі запресуєте хорошо і закрутите, як на машині. Вот, для того, щоб на всякий пожарний, щоб не було возгорання. Далі йдемо. У нас ось тут є іще ось така переноска невеличка. От. На дві розетки. Тобто тут у нас стоїть інвертор. Ось це знизу, це інвертор. От його кнопка. On-off. Тобто вхил-викил. Там теж є USB-порт, але він дуже слабенький, тому ним заряджати це, ну, це срака, коротше. От.
Втикаєте сюди, зараз покажу як. Ось так во, берете. Ось так, втикаєте в розетку собі. Звісно, одною рукою неудобно. Хопа, от. І воно стоїть. Інвертор використовуйте для зарядки рацій, може будуть мавіки для зарядки акумуляторів. Саме ліпше з інвертора. Ну, я не знаю, наскільки тут чистий синус, але для зарядки таких штук піде. Тобто рації, планшети, ноути, все, що у вас буде, все, що вам потрібно. Не втикайте більше одного елемента, тобто одного ноута в зарядку. Можете сюди втикнути два телефона, можете втикнути ноутбук, телефон, можете втикнути рацію, телефон. Но не втикайте щось серйозне, бо тому що, ну, там пише 1000 Вт, але на самом деле він реально 300 амперний, то 300 ваттний, не більше. Так, їдемо далі. У нас є ось такі панелі. От. Саме головне, дивіться за цими кабелями. Я не знаю, скільки вони прослужать. Я їх запаяв, все, закрутив файно, щоб вони не тріснули, не дай Бог. Так. Відкриваємо панелі. От, є у нас. Панельки просто відкриваємо, ставимо на сонце. Нічого складного немає. Зробив ручки для удобства. От, і тут ось таку защолку. Покрасив я, ну, такое. Я не піздець маляр, так що не буду це саме розказувати. Дальше, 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 дальше. Відключаємо. Так. Зараз я накину клеми. Я покажу, як правильно користуватися блоком управління. Так. Ось у нас є павербанк. І зарядку візьмемо. Ось цю от. Так, а ну, от сюди. Бум-бум-бум. Так, у нас є такий прикол. Вот, показує 12,6 вольт на даний момент. На жаль, зараз сонця немає, вечір, тому не можу зняти, як заряджати батареї, скину в іншому відео. Так. Ось тут кнопка вкил-викил. Включайте, виключайте, просто щоб не розряджало акумулятор. Лишній вольтаж не йшов. Так, дивимося. Акумулятор я підзаряжу, зараз поставлю на ніч, щоб він був повністю заряджений.
Так, ось ця кнопка — це сонячні панелі. От. Ця, раз щолкаєте, іде, показує, який заряд де на акумулятор, максимальний вольтаж. Ще раз клацаєте, бачите, що у нас іде на цей подача на лампи. Тобто лампи — це ось це. І ось це. Тобто, щоб воно працювало все, от, ви можете собі ось так поставити і втупу втикнути. Ну, втиканемо лампу одну. От. Лампа світиться. От, для того, щоб виключити лампу і ось зарядку, нажимаєте ось цю кнопку. Хопа, все, виключилося. Бачите? Все, нічого не світиться. Далі хоп, включилося. Далі сонячні панелі. Вставляєте сонячні панелі, дивитеся, має йти стрілочкою от сюди. Зарядка на акумулятор. І питалово окремо йти на світильник і зарядку. Все. Тобто нічого складного. На цей контролер я скину ще плюс відео. Його можна знайти в інтернеті, як ним правильно пользуватися, як ці кнопки клацати. Ну, якщо вже аж так буде тяжко, то зідзвонимося якось по вайберу віддільно, і я постараюся пояснити. Нічого складного немає.